Аби економити, підтримував у будинку температуру не вище 5 градусів, розповідає інвалід другої групи Володимир Галичий. Каже, протягом 30 років він користувався субсидією. Та цього опалювального сезону у її отриманні йому відмовили.
Прожив 76 рік, і це получали, получали, тут оце цей год, оце така катавасія. Просто, ну, издевательство. Я ж багато допомагав, я працював. Чому ж таке відношення?
Вважає, що субсидії його позбавили через неправильно оформлену у місцевій сільській раді декларацію про площу будинку.
Вони мені відповідь дають один код, але вчора засідала комісія, у вас збільшена площа, вам відмовлено субсидії. Самі вони заповняли без моєї підписи, в електронному виді пустили. І тут вона все ж написала, чи включили. Загальна площа житлового приміщення 289,8 квадратних метрів. Опалена площа 180, це загальна 180. Вона написала опалена.
У зв'язку з відсутністю субсидій, говорить, йому нарахували борг.
До сплати 4 391 гривень, а пенсії 3,5. По тисячі плачу, щоб не відрізали, бо заборгованість пішла до сплати.
Заступниці сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяни Гончаренко на робочому місці ми не застали. Телефоном жінка пояснила, діяли у межах чинного законодавства.
Ми збирали пакет документів і передавали на управління праці. А тепер ми суто заносимо в базу в пенсійний фонд. Аби наш працівник зробив помилку, але ж не тільки працівник складає акта і вносить туди площу, напише відповідно, що бачить у технічному паспорті, але крім цього, вона зобов'язана із технічного паспорта оцю сторінку відсканувати і подати.
У тому, що пан Володимир наразі не отримує субсидію, порушення законодавства немає, каже начальниця відділу контролю за правильністю призначення житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в області Вікторія Думанецька.
Відповідно до постанови 848, пункт 14, підпункт 1, там зазначено, що житлові субсидії не призначаються, якщо загальна площа індивідуального будинку перевищує 230 квадратних метрів. Ця постанова діє з 95-го року і по цьому іменно пункту постанови змін не було.
Чому протягом усіх цих років чоловіку нараховувалася субсидія, жінка говорить, не розуміє.
Ми перейняли ці повноваження з 1 грудня 2022 року, і вже коли ми вже призначаємо ці субсидії, перепризначаємо, верніше, бо йому ж було призначено, то ми заново перепровіряємо всі справу. Можу порекомендувати цьому чоловікові звернутися до офіційних органів і взяти витяг з державного реєстру нерухомості, де щоб було зазначено, яка дійсно загальна площа у нього будинку. І тоді перепровіримо.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Послуги, витрати на придбання скрапленого.